Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Bolgarka». І сьогодні у нас на огляді два автономних дизельних обігрівача. Автономний дизельний обігрівач Синь Джи виробника LFBros і його дешевий аналог без назви No Name. Подивимось, в чому ж в них різниця і чи варто переплачувати за бренд. Перше, що кидається в очі, це зовнішній вигляд упаковок. Тут, я думаю, коментарі зайві. Бачимо, у фірмового обігрівача все упаковано, все в пленочці, все гарненько. Ну і аналог, ось, як бачите. Оригінал, як бачите, гарно запакований, є маркування, є брендова упаковка. Аналог на цьому зекономив виробник. Розпакували ми наші обігрівачі, комплектація вся перед нами. Давайте порівняємо, подивимось її. Синь Джи, значить, виробник поклав ось схему зборки на англійській мові, а також схема зборки і інструкція до пульта керування та коди можливих помилок і несправностей на російській мові все ж. Так, в дешевого аналога ось така ось книжечка. Є англійська, тільки англійська мова. Ну, тут для знавців. Йдемо далі по комплектації. До прикладу, ось глушник. В дешевого аналога він отак от упакований. В Синь Джи гарненька упаковка і зовсім інша якість глушника. Він, по-перше, більший трішки, по-іншому має ребра жорсткості і на вагу теж більший, тобто служитиме довше. Повітряні фільтри. В Синь Джи він більший, по-перше. По-друге, має фільтрувальний елемент поролоновий. В дешевого аналога просто от пластмаска. Все забруднене повітря буде попадати в систему. Ну, відповідно, працювати воно теж буде також недовго. Так. Наступний елемент комплектації — це патрубок для забору повітря. До фільтра він ось чіпляється. Значить, в оригіналі він ось такої довжини, в дешевого аналога він коротший. Ну, теж один з елементів різниці. Патрубок для вихлопних газів. В Синь Джи в оригіналі він, бачите, наскільки довший, в дешевшого аналога знову ж таки коротший. І на цьому зекономив виробник. Наступний елемент — це патрубок виходу гарячого нагрітого повітря. В Синь Джи, як ви бачите, один великий патрубок для виходу гарячого повітря, в дешевого аналога їх 4. Значить, в Синь Джи в комплектації є цей патрубок і є для нього насадочка, тобто для дефлектор для виходу повітря.
Що ж ми бачимо в аналога дешевого? Ну, ми бачимо на 4 виходи, два патрубка, два. Ну, на жаль, виробник <laughs> не поклав комплектацію, прийдеться вже шукати їх десь, докуповувати. Так, і що у нас залишилось? У нас залишились кріпіжні елементи. В принципі, вони ідентичні, тобто ось така комплектація в даних пристроїв. Розглянемо тепер ближче наші пристрої, в чому їх відмінність, в чому їх схожість. Зовні вони досить схожі, колір червоний, кришка синя. На передній панелі трішки різні блоки керування, як перед тим я говорив, різні виходи гарячого повітря. Що варто зауважити, бак. Бак у дешевого аналога шатається і, схоже, не закріплений. Подивимось далі, коли розберемо всередині. В Синь Джи все жорстко, все надійно. Бокова панель. Відмінність: тут одна прорізь, тут дві прорізі. Не суттєво, але все ж. І задня панель. В оригінала є дві клеми надійних, таких потужних на барашках для підключення електроживлення. В дешевого аналога просто висить ось жмуток проводів, обрізані, і кудись вони всередину виходять. Також в оригінала є маркування. Зверху на верхній панелі вказано деяку інформацію для користувача. Також варто зауважити кількість кріпіжних болтів на корпусі пристроїв. В дешевого аналога їх набагато менше. Синь Джи, оригінальний пристрій, він набагато краще закріплений, по корпусу має кращу жорсткість. А тепер настав час заглянути всередину пристрою. Ну що, погнали? Що ми бачимо всередині пристроїв? Перше, що кидається, це самі головні устройства, самі опалювачі. Синь Джи має маркування, має емблемку, має технічні характеристики, має пломбу. Ну, тобто все присутнє, все як має бути. Ну, даний пристрій, що й очікувалось, жодного маркування, не зрозуміло його ні марка, ні виробник, ні потужність, нічого не зрозуміло. Підкачуючий насос. Тут, можливо, буде краще видно. В дешевого аналога він коротший, менший і менш продуктивніший, я так підозрюю. В оригінала він більш якісний, видно і по зовнішньому вигляду, і по розміру. Тобто це теж важливий елемент конструкції. До речі, стосовно бака, можливо, у вас виникло питання, де він в дешевого аналога. Ось він. Ось, як бачите, це його все кріплення. Ось ця пробочка, це є його Це є його кріплення. Тут зекономлено максимально. В оригінала бак кріпиться двома гвинтиками надійно, жорстко до конструкції, до внутрішньої перегородки. Живлення самого обігрівача ось на клемах, які показано було трішечки раніше. От вони заходять всередину, йде проводка. В дешевого аналогу тут просто ось якийсь кусочок провода і заходить без клем. Тобто потрібно буде самому з'єднувати. До речі, стосовно бака, його ємності, і тут на дешевому аналогі китайці зекономили. Ось він у мене в руці. Як бачите, різниця по товщині сантиметра півтора. Ну і це буде відповідно впливати на ємність самого бака. Жорсткість самого пластику бака теж зовсім різна. Ось такий тонесенький пластик у дешевого аналога. І ось не прогинається практично з ребром жорсткості у оригінал.
Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і допоможе зробити правильний вибір при покупці дизельного обігрівача. Діліться своїми думками з приводу побаченого у коментарях і до зустрічі в інтернет-магазині «Болгарка».